Вас вітає інтернет-магазин BeeGreen. Сьогодні хочемо вам презентувати такий новий тип літій-іонного акумулятора NMC відомого бренду EVE ємністю 120 Ах. Приближай. Вага даного акумулятора 1 кг 760 г. Це при ємності 120 Ах. Чим цей акумулятор відрізняється від стандартних літій-іонних акумуляторів? Тим, що він є морозостійкий. Тобто його можна використовувати, розряджати до температури до мінус 20 градусів. Фактично, це його прирівнює по таким характеристикам до літій-залізофосфатного акумулятора, але на відміну літій-залізофосфатного акумулятора, тип NMC має більшу плотність енергії. Тобто в даній масі ми маємо 120 Ах, це ще при тому, що номінал літій-іонного акумулятора 3,7 вольт, а літій-залізофосфатного 3,2 вольта. Тобто ми отримуємо набагато більшу потужність в даному акумуляторі, чим в літій-залізофосфатних акумуляторах. Зараз перевіримо їх на внутрішній опір. Відкалібруємо щупи. Відкалібрували. 0,75 міліома. 0,78 міліом. 0,82 міліома. 0,70, 0,8 міліома. 0,75 міліома. 0,75 міліом. 0,77 міліом. 0,78 міліома. 0,79 міліома. 0,74 міліома. 0,75 міліом. 0,75 міліом. 0,71 міліом. 0,69 міліом. 0,74 міліома. Досить хороші збалансовані акумулятори, і ми їх рекомендуємо використовувати в побудові автономних систем сонячної та вітрогенерації. Також ми рекомендуємо його використовувати в портативних павербанках, великих для ЗСУ, на фронт. До речі, їх вже десь півроку використовують у побудові таких портативних павербанків. Ми про це не говорили, в цьому відео ми можемо вам про це сказати. Дякуємо за увагу.